Сучасна медицина має бути доступною та чутливою до потреб кожного. Це стосується не лише пандусів та шрифтів Брайля, а й якісної діагностики, особливо для людей з інвалідністю та ампутаціями. Повномасштабна війна назавжди змінила життя багатьох українців. Тисячі захисників та захисниць втратили кінцівки. Тому дуже важливо, щоб медичні працівники знали, як правильно проводити обстеження в таких випадках.
Мене звати Марина Петриченко. Я медична сестра загальної практики. Сьогодні ми пригадаємо основні правила вимірювання артеріального тиску, а також ми поговоримо про те, як діяти, коли вимірювання на руках неможливе. Нашим героєм став Антон Бойко, ветеран війни, учасник бойових дій у складі 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Перед початком пояснюємо пацієнту суть процедури та отримуємо його згоду. Після цього ставимо кілька уточнюючих запитань. Чи не курив, не пив каву та чай, чи не мав останні 30 хвилин фізичної активності, чи не хоче зараз до вбиральні. Усі ці фактори можуть вплинути на результат. Після цього садимо пацієнта зручно. Спина має опиратись на спинку стільця, а ноги на підлозі. Під час вимірювання пацієнт не розмовляє. Манжету варто підбирати індивідуально. Вимірюємо окружність плеча в середній третині та обираємо розмір відповідно до таблиці. Це здається дрібницею, але саме правильна манжета гарантує точність. Тепер покажемо, як відбувається стандартне вимірювання тиску на руці. Пояснюємо пацієнту суть процедури. Перевіряємо, чи не було чинників, що можуть вплинути на тиск. Садимо зручно, рука на рівні серця, розслаблена. Підбираємо й одягаємо манжету. Проводимо вимірювання за методом Короткова. Якщо це вперше вимірювання, бажано перевірити показники й на іншій руці для виявлення можливої асиметрії. Автоматичні тонометри працюють за тим самим принципом. На жаль, бувають ситуації, коли виміряти тиск на верхній кінцівці неможливо. У такому випадку проводимо вимірювання на стегні. Процедура проводиться лише у положенні лежачи. Щоб розслабити м'язи, трохи згинаємо коліно і відводимо його назовні. Манжету одягаємо на 5 см вище надколінника.
Мембрану стетоскопа ставимо над стегновою артерією приблизно на 2-3 см нижче верхньої клубової кості. Далі стандартне вимірювання за методом Короткова. Зверніть увагу, зазвичай систолічний тиск на стегні вищий на 10-40 мм ртутного стовпчика, ніж на руці. Діастолічний практично не відрізняється. Порогові значення артеріальної гіпертензії для такого способу ви бачите на екрані. Через це обов'язково зазначаємо у медичній документації, де саме проводилось вимірювання. Це важливо для подальших спостережень. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо дізнались щось нове, підтримайте його та поділіться з колегами. Адже наші пацієнти заслуговують найвищого рівня медичної допомоги.